Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Махав Копав ЮА. Сьогодні буде в нас пошук на ось такому сінокосі. Нещодавно тут забрали сіно, траву, і тому можемо тут походити. Із цього місця відео немає, тому що копав ще на Фортуну третю, були тут мідяки. Як бачите, ось далі виступ такий на землі. Знаходив тут мідяки, також ранні совки. Відео немає, ще раз повторююсь. А от сьогодні спробуємо тут походити з Фортуною, ой, Фортуною, вибачаюсь, і з Xterra. Тьорка сімсот п'ять сьогодні в нас. І, звісно, копаємо вдвох. Сьогодні в нас пес Дюк. Так що, друзі, поїхали, копати немає де, тому городи, сінокоси <clears throat> це все наше. Тому що агрофірми в цьому році, як ніколи, все засіяно кукурузою та соняхом. Так що, друзі, поїхали. Парам! Грішити на фортуну не потрібно. Він непоганий апарат, якщо від гарного майстра. Так, друзі, і ось у нас перший монетос. Дві копійки тисяча дев'ятсот тридцятого року. Тут він трішки окислений, але нічого, стан дуже таки непоганий. Грішити на фортуну не потрібно чому? Тому що я ходив, якщо пам'ятаю, то тут була трава набагато трішки більша. А ось зараз воно скошене, ну, можливо, і апарат зовсім не той. Так, друзі, попадаються нам проволока, частини ложок, вилок, інший метал, але буду знімати таке щось, тільки щось інтересне. Так що продовжуємо. Ось наші сигнали. Збираємо за фортуною недоїдки. Ось такий схожий, як сплав з алюмінію, але він не гнеться. Можливо, щось не те. Є отвір, як бачите. Так. Ось така штукенція. І ще ось така частина механізму якогось. Так, друзі, продовжуємо. Ще такий сигнал.
Трішки з хрипотою, можливо, метал, можливо, щось цікаве. Так, друзі, ставлю на паузу і поглянемо потім. Наш чудовий сигнал перетворився в ось таку частину, схоже, що від ручної пилки. Ось така жестянка. Часто дзвонить, як добра мідна велика монета. Не забувайте, друзі, закопувати за собою ямки. Ось, як бачите, навіть комар носа не підточить. Все класно, жатка пройде. Наступного разу вже можна буде косити сіно спокійно. Поруч біля цього сигналу ось такий самий сигнал, друзі. І не став його знімати на камеру, тому що займеться багато часу. І як ми бачимо, це в нас частина ножа. Лезо від ножа, його кінець. Ось так. Продовжуємо. Продовжуємо збирати дріб'язок, і на цей раз у нас так, одна, одна копійка. Який рік? Зараз трішки зачекайте. тисяча дев'ятсот шістдесят другий. Початок реформи, а точніше другий рік реформи. Продовжуємо. Почав мріяти, що це вже мідяк, але ні. Це в нас ось такий гудзик. Гудзик, я його підтер трішки, як бачите, лисий. Але, можливо, помию, подивимося. Але з вушком. І це приємно, мідний гудзик. А хотілося б якусь монету. Спека неймовірна, все досить таки швидко підсихає. Але знахідки поки що є. А оце вже набагато цікавіше. Дивіться, схоже, якась сережка, можливо, якась заколка. Одне кріплення і друге. І як бачите, ось така голка. Схоже, що радянщина, тому що било як алюмінієва проволока, але ось таке у формі якоїсь птички. Можливо, й голуба. Можливо, інша частина десь також кріпилася, тому що голка, дивіться, наскільки більша від основної частини.
Але добре, дійдемо до води, потім відмию і подивимося, що там у нас. А можливо, вже й на огляді знахідок. Ось така знахідка. Цікава. Ще ось така незрозуміла фіговина. Не можу зрозуміти від чого. І ось такий. Спочатку подумав, що будівельний цвях, але ні. Як бачите, з вушком. Також якийсь гудзик, можливо, дитячий. Продовжуємо. Друзі, відійшов від будиночку, ось отам був будинок, і вирішив зайти ось в таку тінь, пройтися під оцим краєм. І що я вам хочу сказати? Оп! І в нас ще один гудзик. Але на цей раз у нас радянський. Як то кажуть, вибитих місць не буває. І попередній сигнал у нас — це ходячка десять копійок дев'яносто другого року. Схоже, що хтось на сінокосі втратив. Ось так. Часу обмаль, йдемо назад, також цією самою стороною. І якщо щось буде, обов'язково вам зніму. Якщо ні, то, друзі, зустрінемося на огляді знахідок. Ось такий сінокос. Його ще можна бити та бити. А ось і вона, основна частина пилки. Ну, на цьому точно все. Так що до огляду знахідок. Так, наша шмурть, метал, алюмінієва проволока, частини ложок, болт, пилка, частина ножа і ось така частина якогось механізму. Мідна або латунна. Ось так. Ну що ж, друзі, як то кажуть, вибитих місць не буває. Ось закінчився пошук на нашому сінокосі. Бив я цю місцину з фортуною третьою, але, як бачите, все ж таки після неї ще є знахідки. Так, це у нас такий гудзиковий сінокос, три гудзика, одна схожа як орлянка, ходячка десять копійок дев'яносто другого, на жаль, не шестиягідник, ще ось така приблуда. Ну і, звісно, дві копійки тисяча дев'ятсот тридцятого року.
Зараз сфокусуємо. тридцятого та одна копійка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. І саме цікаве, це в нас знахідка. Ось така сережка у вигляді птаху. Як бачите, схожа на те, що почав її відтирати. Щось воно мені схоже на срібло. Ось так блистить, можливо, вона якась горівша. Сережка, більш за все, це друга половина дев'ятнадцятого століття. Ну, потрібно буде почистити. Також буде на каналі чистка срібла в домашніх умовах. От якраз і поглянемо. Там будуть монети з минулих виходів і почистимо цю сережку. Так що, друзі, кому сподобалось, обов'язково тицяйте палець вгору, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України та всіх, хто боронить нашу Україну. В описі та в закріпленому коментарі буде посилання на Міжнародний благодійний фонд «Повернись живим».